Доброго ранку, діти! Доброго ранку, розумничко! Діти, а що це в розумнички в руках? Що вона принесла із собою? Це у мене в руках валіза, а в ній загадки для дітей. Діти, а яке слово нове ви помітили у відповіді розумнички? Так, це валіза. Ви вже, мабуть, здогадалися, що це таке? Це дорожня сумка. А тепер, розумничко, давай твої загадки. Слухайте, діти, першу загадку. Полотно не доріжка, кінь біжить, сороканіжка. І ще одна загадка. По залізу біжить, а під залізом бетон лежить. Так, це поїзд, шпали і рейки. Молодці, діти, за те, що так швидко відгадали загадки. І за це я принесла вам один великий квиток на всіх діточок і запрошую вас у подорож до міста Київ. Дякую тобі, розумничко. Діти, а як ви гадаєте, місто Київ знаходиться близько чи далеко від нашого міста Синельникового? Далеко, дуже далеко, так. А місто Дніпро знаходиться далі чи ближче? Так, правильно, діти, ближче. Щоб швидше дістатися до Києва, розумничка радить нам спочатку дістатися електричкою до Дніпра, а потім швидким поїздом до Києва. Діти, як ми будемо їхати? Хто запам'ятав? Так, електричкою до Дніпра, а швидким поїздом до Києва. Діти, в Україні, крім слова поїзд, ще вживають слово потяг. Розглянемо, із чого складається потяг. Першим стоїть тепловоз, а до нього причіпляють що? Так, вагони. Якщо потяг перевозить людей, то його називають пасажирським. Як його називають? Так, пасажирський потяг. Молодці, діти. А якщо потяг перевозить вантажі, його називають?
Так, вантажний потяг. Молодці, малята. Яким потягом ми поїдемо до Києва? Так, ми поїдемо пасажирським потягом. Молодці. Діти, а хто буде зустрічати нас у вагоні? Так, провідник або провідниця перевіряють квитки, розсаджують пасажирів, пропонують їм чай, а веде тепловоз машиніст. Діти, ви добре запам'ятали, хто буде зустрічати нас у вагоні? Так, провідник або провідниця. А хто поведе наш швидкий поїзд? Так, поїзд поведе машиніст. Ось ми і вирушаємо в подорож. Щоб весело було їхати в поїзді, розумничка пропонує нам пограти. Гра називається «Скажи навпаки». Старий вагон, а навпаки новий вагон. Так, молодці діти. Довгий потяг. Так, короткий потяг. Правильно, діти. Далекий шлях, а навпаки. Так, близький шлях. Молодці, малята. Швидкий рух, а навпаки, правильно, повільний рух. Молодці, діти. Важка дорога, а навпаки, так, легка дорога. Молодці, діти. Діти, ми з вами всі вічливі, виховані, тому я хочу послухати, як ви розмовляєте, коли подорожуєте. Зараз я з розумничкою буду розмовляти. Я буду провідником, а вона пасажиркою, а потім ви спробуєте. Добрий день, дівчинко. Добрий день, пане провідник. Куди ти їдеш? Я їду до Києва. Покажи, будь ласка, квиток. Візьміть, будь ласка. Дякую, все в порядку. Проходь. Ваше місце п'яте. Скоро вирушаємо. Діти, а тепер ви спробуйте. Діти, вам сподобалась подорож? А нам з розумничкою сподобалися ви всі, дітки. Ви були уважні, добре запам'ятовували нові слова. Складімо їх до скриньки скарбнички. А зараз час уже повертатися додому. Я буду електровозом, а ви Моїми вагончиками-близнятками. Промовляйте слова віршика і виконуйте рухи. Ухопився за дріт, покотився у світ, повіз близняток цілий десяток. До побачення, діти, до нових зустрічей, малята!